Ми ущільнили навчальний процес максимально. Зрозуміло, що нам потрібно вивільнити певні приміщення ось цього основного нашого, нашої будівлі. Тому, вивільнивши більшу частину класів, ми ущільнили, в нас є окреме приміщення початкової школи, там у нас була група продовженого дня, ущільнюємося, використовуємо майстерні, використовуємо автокласи для того, щоб мати можливість здійснювати повністю освітній процес. Ну і тимчасово, тимчасово сподіваємося, що це буде ненадовго, але потрібно завершити роботи. Ми перевели навчання дітей шостих-одинадцятих класів на дві зміни.
Я прошу віднестися з розумінням, тому що така можливість переробити майже всю школу і зробити безбар'єрною у нас є тільки в цьому році. Тому е, прошу потерпіти, але е, те, що ми зробимо зараз, буде використовувати всі-всі наступні покоління учнів цього ліцею.